Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Сполучені Штати Америки надали Україні дозвіл на купівлю нових крилатих ракет великої дальності типу ERAM в кількості 3350 штук з технологічним обладнанням і послугами супутникового зв'язку на загальну суму 825 мільйонів доларів. Кошти в рамках європейської ініціативи по закупці в Сполучених Штатах Америки зброї для України виділили Данія, Норвегія, Нідерланди і трошки Сполучені Штати Америки. Це нове покоління авіаційного озброєння, і воно суттєво збільшить дальність і точність ударів Збройних сил України по військових об'єктах північних дикунів. Розширена версія цього відео буде на моєму каналі Patreon. Запрошую всіх заходити, ознайомитись більш детально. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Всі посилання під відео. ERAM – це назва проекту, в рамках якого ведуться розробки декількох типів озброєння. Приблизна ціна однієї ракети буде 246 тисяч доларів, не більше обмежено. Для ракетної зброї з дальністю більше 400 км це досить помірна ціна. Коротко про основні характеристики ракет типу ERAM. Це зброя повітряного базування класу повітря-поверхня. Вона буде використовуватись літаками типу F-16, а при виконанні робіт по адаптації, то і міражами, мігами, і Су-27. Дальність дії до 450 км на швидкості порядка 700 км на годину. Ракета має бойову частину масою до 260 кг і вражає цілі з точністю плюс-мінус 10 метрів на максимальній дальності. Хороша точність. Бойова частина може бути уламково-фугасною для ураження живої сили та техніки, броньованою, бронебійною може бути проти укріплених позицій і може мати модульну конструкцію, що дає можливість адаптувати бойову частину ракети під конкретну місію удару по ворогу. Загальна маса ракети становить 450-500 кг і складається з бойової частини, системи навігації і керування, крила та стабілізаторів і двигуна. Двигун може бути ракетним і реактивним або турбовентиляторним. Фактично, ERAM – це гібрид між авіабомбою і крилатою ракетою, створений на базі 227-кілограмової авіаційної бомби серії «Марк».
З додатковими модулями для збільшення дальності і точності попадань. Ці авіабомби серії Марк були розроблені одразу після Другої світової війни як уніфікована лінійка авіаційних бомб для військово-морських і військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки для використання на зовнішніх підвісках літаків, що будуть літати на високих дозвукових і надзвукових швидкостях. Тому ці бомби, вони досить малого діаметра, видовжені, з малим аеродинамічним опором. Випущено їх було більше 1 мільйона штук всіх типів. Самі масові серед цих бомб серії Марк – це бомби Марк 82 масою 227 кг. Тому їх широко застосовують в нових розробках високоточної зброї. Вперше ми побачили ці вільнопадаючі бомби в JDAM-ER. Їх поставляли в Україну. Тоді на бомбу Марк 82 поставили модулі, що перетворюють звичайно вільно падаючу бомбу Марк 82 на керовану високоточну зброю. Це була дешева розробка, але вона мала обмежену дальність. Там одні варіанти до 80, другі варіанти до 150 км, залежно від висоти пускання і швидкості. Система наведення їх була інерційна, плюс GPS-коригування. Цим одразу скористалися північні дикуни і почали застосовувати радіоелектронні перешкоди в діапазоні проходження GPS-сигналів від супутників глобальної навігації. Точність попадання JDAM-ER одразу сильно впала і потрібно було з цим щось робити. Тому в Україні вони використовуються мало, а одразу в Сполучених Штатах почали розробки нової зброї, тому що війна в Україні чітко показала, що війна вимагає дешевої, масової і точної зброї, яка не боїться російських засобів радіоелектронної боротьби. Саме тому в рамках цього нового проекту ERAM зараз йдуть випробування двох типів ракетної зброї. А для того, щоб забезпечити точність плюс-мінус 10 метрів на дальностях більше 400 км, потрібно було зробити якісно нову систему наведення. Вона повинна бути нечутливою до російських систем радіоелектронної боротьби. Фаворитом для постачання в Україну є ракета RASSM від компанії CoAspire. Вони вже проходять, ці ракети вже проходять випробовування в США і роблять їх з використанням 3D-принтерів. Це робить її дешевою і її можна робити багато. Ракета має зверху два радіопрозорих вікна для прийому сигналів військового GPS. Він краще працює, він працює з використанням так званих М-кодів і є малочутливим до спуфінгу. Більш детально ця тема розглядається у відео на моєму Patreon. Двигуни у неї турбореактивні з високим рівнем двоконтурності. Крила в транспортному положенні складаються для економії місця і розкриваються тільки після скидання бомби з літака. Корпус і аеродинамічні поверхні виготовляються з використанням 3D-принтерів, 3D-друку. Це знижує вартість і дозволяє випускати до 1000 ракет щорічно. Достатньо велика кількість. Цілком реальними є поставки цих ракет RASSM в Україну ще в поточному році. Вони будуть поставлені, сотні цих ракет. Друга ракета Ruaty Dagger від компанії Zone 5 Technologies також публічно показана і теж проходить випробовування. Вона більш засекречена і більш перспективна. Технологічні особливості – це малопомітність, теплова і радіолокаційна. Корпус зроблено з радіопрозорих матеріалів, форма його оптимізована для малопомітності в радіолокаційному і в тепловому діапазоні. Сопла двигуна приховані, вихлопні гази реактивного двигуна змішуються з повітрям ще до виходу за межі корпусу. Це сильно зменшує тепловий слід. Система навігації більш складна, використовуються додаткові системи TERCOM, це навігація за рельєфом, і DCMAK, це система оптичного розпізнавання місцевості. Ці дві системи дозволяють навігацію в умовах сильного спуфінгу від систем РЕБ ворога. Ця ракета більш перспективна. Вона має потенціально більшу високу дальність і кращу малопомітність. Це робить її придатною для глибоких стратегічних ударів по території ворога. Але в поточному році вона в Україну не попаде, вона ще не завершена, так як попередня ракета. А ракета RASSM в поточному році буде в нас точно в кількості, ну, сотень, якоїсь, декількох сотень одиниць. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву. Всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.